І скажу, що чого не вистачає нам, Україні, я знаю теж. У президента США два спеціальних посланника. Де наші спеціальні представники? Спеціальні посланники в Вашингтоні. Я працював, я добре знаю, що таке йде державний департамент, де Білий дім, на якому поверсі який керівник знаходиться. Але не тільки це треба знати, але туди заходити і там працювати, говорити. Розумієте, коли ти бачиш, як говорять інші посланники з іншими країнами, ти розумієш, що так працює американська дипломатія, американський уряд. Причому і при президентові Трампу, і з його попередниками, паном Байденом, паном Обамою і іншими. І нам треба, щоб такі спеціальні посланники України з українським порядком денним вигризали інтереси України в Білому домі і в Державному департаменті США. Тим більше, що є насправді добрі новини, що США вирішили і не йдуть вони з НАТО, буде НАТО. Я всім говорив, коли вся країна сумнівалася, сказав: "Валентин, а ти про Рубіо так кажеш, вони ж там вийдуть з НАТО". Кажу: "Та не вийдуть американці з НАТО".
Рубіо якраз офіційно, ну, нашим глядачам скажу, так, буквально підтвердив, що Сполучені Штати виходити з альянсу не планують.
То щойно ми анонсував. Тому і говорю, я пропрацював в США справді не один рік як генеральний консул США і знаю, про що я говорю. Єдине, що в Вашингтоні, це треба змінити свідомість тих, хто, можливо, ще цього не знає. В Вашингтоні 190 країн шукають хто дружби, хто союзництва, хто протиріч з урядом США. 190, можете уявити, весь світ там. І думати, що за нас хтось прийде і вирішить, або прийде до нас з Вашингтона і все буде пропонувати. Звичайно, я тільки за. Але приїде тільки спецпосланник, який приїжджав, дай Бог йому здоров'я, ще не один раз приїде, пан Келлог. А нам, уряду, владі та навіть і опозиції немає з Конгресом, ми продовжуємо працювати. І мені подобаються заяви, які спільно з нами ми відпрацюємо, вони потім роблять. Конгресмен Фіцпатрік, Марсі Капто, конгресвумен і багато-багато інших друзів України в самому Конгресі США, в нинішньому. Але що треба робити далі? Треба виходити на те, щоб від парламенту України голова Верховної Ради не тільки на європейських самітах і обідах був, а був зараз в Вашингтоні і зустрічався правильно з спікером Палати представників. Там затверджується бюджет, і там нам потрібно додаткове фінансування, яке затверджує виключно Конгрес, Палата представників США. Ось про що я говорю. Такі контакти і така робота, така наполегливість тільки на користь нашим інтересам і Збройним силам України. А значить, це треба робити.